Пане Влад питає, чи можна напівсуху стяжку використати як перша чорнова стяжка підлога по ґрунту? Так, звісно, друзі, можна. Ніяких проблем в цьому немає. Зверніть увагу тільки на міцність, тому що вам там не потрібна така висока міцність. В принципі, для чорнової стяжки достатньо М п'ятдесят розчину. Все. І спокійно можете використовувати напівсуху стяжку. Наскільки це виправдано, ну, не знаю. Все залежить від, від грошей. Тобто, якщо, ну, на сьогоднішній день роботи не так багато, тому хлопці більш зговорчиві, тому що коли, знаєте, економіка була на підйомі, то вони навіть, знаєте, так, скільки, сто метрів, та ну вас, блін. <laughs> Було, вони вже звикли там тисячі метрів торгових центрів робити. От, е, тому якщо вони приїдуть і робити, то так, без проблем, напівсуха стяжка, як чернова, підходить абсолютно. Ми там можемо використовувати або тощий бетон, це бе сім з половиною, або розчин марки М п'ятдесят. І так як, в принципі, там немає морозу, це внутрішні роботи, ніяких проблем не існує. Можна використовувати.